Вадиме, сьогодні було надзвичайно складно, я це бачу. Це виклик був так не тільки для клієнтів і людей, які проходили тести, але й для вас, для інструкторів, правда?
Трохи да.
Вадиме, скажи, будь ласка, які треба мати додаткові навички, щоб пройти настільки складну трасу? Які головні виклики для водіїв після того, як пройшов дощ?
Головне, треба вміти кермувати на слизькій поверхні не тільки позашляховиком, а взагалі мати навички. Тому що сьогодні ґрунт Вінниччини був такий доволі цікавий. Він був схожий на реально слизьку, як тобто заснижену дорогу, льот, прикритий сніжком.
Масло.
От якщо ви таке відчували колись, от десь близько до цього було, але це все було в бруді, обзорність була дуже маленька. Но Grenadier з цим справився, і навіть недосвідчені водії, взагалі деякі перший раз на позашляховику, здолали трасу на раз-два.
Чи зміняться правила безпеки в дощову погоду?
Ну, за правила взагалі однакові. Пристібнуті, всі пасажири, кермо правильно тримати, закриті вікна. Це правила безпеки незмінні у всіх викликах і природи, і траси, і автівок, і всьому. Тому тільки навички керування.
Скажи, будь ласка, ми сьогодні... Ні, не так.
Да.
У нас сьогодні спрацював план А чи план Б?
У нас сьогодні спрацював план С. Тому що була підготовлена траса з великими знов перепадами висот, кутами нахилу, але цілий час ляв дощ, і траса настільки намокла, що навіть по рівній поверхні люди отримали дуже велике задоволення кермуванням цими автівками.
Як ти думаєш, чи задоволені клієнти?
Судячи по їх реакції, по їх емоціям, всі були дуже довольні.
Подорожуючи містами України, у нас є змога спостерігати, як любов до позашляхової їзди зростає у наших клієнтів.
Show must go on. <laughs> Міста України, чекайте на нас, ми скоро до вас приїдемо.